Хто там так розмовляє класно? І так, як зимують мої рослини в Києві, дубль 3. І знову я починаю з горизвісної Дафни Одорати, про яку мені задали питання, як вона взагалі росте. Ну, оця Дафна, якщо б я цього не бачила своїми очами, то я б не повірила. Ось в такому стані вона була вся вчора. Висіли отак чорні листочки. Звісно ж, ці чорні листочки і на сьогодні лишилися, але на одній лише гілочці. Всі інші були чорними, а сьогодні один лише день плюсова температура, і вони якимось дивним, чародійним чином наче ожили. Я не вірю своїм очам. Отже, на сьогоднішній момент я загубила лише одну гілочку, найдовшу. Чому так сталося, я не знаю. Мабуть, з цього боку йшов вітер. Може, він такого наробив. То виходить, що Дафна четверо чи троє суток при мінус 15 витримує, а потім сама себе при плюсі реанімує. Але все ж таки краще я не буду більше експериментувати, і я її таки прикрию. Зв'яжу і прикрию, хай собі трошечки там постоїть в теплі до кінця зими. А я вийшла... А, ви мене запитали, як вона росте? Ну, як вона росте? Так і росте на садовій землі. Трошечки я її посадила на горку, щоб не було замокання кореня, хоч до цього вона росла на площині і нічого такого з нею не трапилося. Росла вона в оточенні хвойних з трьох боків, тоді вона зовсім не мерзла, а тут всім вітрам відкрита, і тому, мабуть, їй не так гарно. Навесні я єдине, що з нею роблю, коли я під клематіси і під ці морозники, чемерники, чи як вони там називаються, підливаю доломітове борошно, а також посипаю газон по снігу доломітовим борошном, то я і під неї розводжу борошно це доломітове і підливаю так, як написано на пакеті. Я зараз не пам'ятаю, яка там пропорція, але на кожному пакеті написано, як його розводити.
Якщо під кліматіси я його просто підсипаю жменьку, то тут я розвожу, щоб воно цим млинцем не лежало, і підливаю. Бо дафна любить саме вапно, вапняний ґрунт. Ну, так кажуть. Я не сперечаюся. А я йду далі до тих рослин, про які я вчора нічого не сказала, бо я про них взагалі забула. І так, нова моя хвороба була навесні. Я побачила, як цвіте голландський хеномеліс. І я купила ці хеномеліси трьох різних відтінків: червоний, рожевий і помаранчевий. Квіти у них великі, на відміну від тих хеномелісів, до яких ми звикли, і махрові. Ну, справа в тому, що я жодної квітки не бачила, бо дикі качки у мене ці бруньки поїли, вони вирішили, що це ягоди. Ну, так вже сталося, але в цьому році я буду слідкувати. Далі у мене ось заради кого я вийшла. Фотинія Red Robin. Мені важливо для себе ще раз проговорити і запам'ятати, що її ні в якому разі не можна навесні різати. Чому? Тому що вона буде квітувати. Якщо я її обріжу, як радять, для того, щоб вона була більш густа і мала красиві червоні прирости, то я не побачу її квіти, а хотілося би. Отже, мені хоч бери да постав там табличку і напиши «не різати», бо я забуду про це. Я бачила, ну, по-перше, це треба бути мною, щоб посадити Red Robin прямо тут. Тому що ця рослина росте висока, і з неї формують навіть центральний стовбур і дерево заввишки 1,5 метри. Все це красиво, або багатостовбурове дерево. Все це красиво, але не знаю, чи місце тут для неї. Ну, поки що росте. Вона дійсно дає дуже красиві навесні червоні прирости, але хай їх буде менше, і я побачу квіти. А потім будемо її формувати вже в червні, я так думаю. Так, що тут у мене? Мавп'яча оця трава росте, наче нічого не було, фотинія, наче не було морозів. Що у нас тут ще? Бересклет, він же ж бруслина на українській мові. Ну, цьому нічого не станеться. Так він собі тут тримає марку.
Це у нас падуб. Падуб, якось він так по-модньому називається. Ну, зараз про нього не буду казати, але хто його впізнав, про нього пишуть, що він дуже ніжний і обмерзає. Ну, я бачу, що трошечки пообмерзали кінцівки, <clears throat> але це не суттєво. Він такий красивий і молодець. Що тут ще такого дивного? Про хвойні я поки що розказувати не буду. Йду далі. Йду далі до ще однієї фотинії. Ще одна фотинія. На відміну від Ред Робіна Луїза, як її звуть, вона начебто карлікова. Вона не росте такою дебелою, як Ред Робін. Ось вже почали з'являтися оці кольори дивні на кінцівках. І чекаю на неї красуню, теж таки нерізану, навесні. І ось я бачила запитання про цю рослину, пієріс, як він зимує, чи варто на нього гроші витрачати. Ну, я вам так скажу, що, мабуть, варто. От я бачу, хтось на ньому стояв і його зламав. Жалко. Ось такий красунчик. Він нормально зимує. Немає ніяких слідів, він не накритий і гарно витримав мінус. Так, хто тут у нас? Рододендрон Скарлет. Маленький, дрібнолистовий. А це у нас теж якийсь літл, пухироплідник. Назва у нього Літл хтось, але цей літл досягає 70 сантиметрів заввишки, а може й метр. Отже, він буде звідти пересаджений. Хто ще? Кого я ще забула? Дуже мені цікаво подивитись на юку розтрату. Чи витримає вона наш мороз, чи ні. Може, я хоч трошечки подивлюся. Ну, як ти там? Ну-ка, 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 покажись. Як тобі там зимується? Юка. Юка прекрасно поки що виглядає.
Головне для неї не замокнути. Але я зробила гарний-гарний, пригарний дренаж, і, крім того, вона піднята десь на метр від рівня саду. Але цей метр він краде градуси, і тут їй трошечки холодніше. Ну, перший рік хай сидить. Хоч і не красиво всі ці от схованки по саду, але ну що поробиш? Нехай рослини спочатку призвичаються тут гарно, а потім вже будемо розкривати і робити красу. Якщо б вони коштували 2 копійки, то можна було б експериментувати, а так нехай трошечки посидять. Всі травки додають якогось настрою гарного, тому що виглядають нормально. Можна трошечки пройти на той бік, може там я когось забула. Малачай Рейнбоу. Ось такий він некрасивий взимку. Але яка це буде краса навесні, важко навіть уявити. А ось що я бачу, я цього й не бачила. Боже, який же ж красивий вереск. Він не квітує, він тільки дає просто такі красиві червоні гілочки. На снігу, якщо б його було багато, то було б взагалі класно. Але ж я не знала, що він такий красивий. І Еріка нормально себе, нормально під ялиночкою тихесенько сидить. Хай сидить. З Ерікою щось я не можу поки що домовитися, то нехай вона там тихесенько сидить. Так, що тут у нас ще цікавого? Тут мої рододендрони закриті з переляку. Церсіс чекає на весну. Похрустує сніг під ногами. Афіопогон виглядає вже з землі, чорна травиця, і хоче на волю. Ой, така краса. Холодно дивитись на голу дівчинку, але що поробиш. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім пока-пока.